Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні п'ятнадцяте липня і ринок досить гарний, досить великий, насичений, гарна сонячна погода. Кого цікавить автомобілі на луцькому авторинку, то ми вже завантажили всі відео, можете заходити, передивлятися усі рубрики, окремо буси, чобітки, кросовери, сімейні автомобілі та седани, хетчбеки, універсали. Традиційно проводимо огляд цін на львівському авторинку. Нагадуємо, що авторинок працює в суботу та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, бі ем ве тринадцятий рік. Так, триста двадцять восьмий, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, шістнадцять чотириста ціна і контакти є. Так, шкіряний салон на червоній шкірі з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, звичайно, присутній. Темна стеля, панорамний дах. Парктроніки також присутні. Так, бе сім Passat, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повністю обслужений, сто вісімдесят три тисячі пробігу, контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, хотілося б показати трошки більше, але нема власника. Так, спробуємо заглянути сюди. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації по телефону. Toyota Camry, сороківка офіційна, дев'ятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, вісім п'ятсот ціна, два і чотири бензин, повністю обслужений. Клімат-контроль присутній, коробка механічна.
Дуже гарний колір, такий в народі кажуть мокрий асфальт. Парктроніки, фаркоп присутній. Шкода Octavia а п'ять в седані, дванадцятий рік, один і шість дизель, сім двісті п'ятдесят ціна за автомобіль, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч, контакти до власника присутні. Механічна коробка передач, тут є документи сервісні, є сертифікат. Так, на жаль, зачинено. Заглянемо по салону. Audi а шість дві тисячі восьмого року, двісті вісімдесят три тисячі пробігу, двигун два і нуль дизель, автоматична коробка, вісім п'ятсот ціна, і тут контакт до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Досить охайний салон. Парктроніки присутні. Renault Megane, дванадцятий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот ціна, пробіг триста сорок і контакти до власника ось тут присутні. Паша? Так, покажу вам по салону. Продає власник. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Є парктроніки також. Volkswagen Golf сьомого покоління. чотирнадцятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, без підфарбувань, повністю обслужений. Контакти до власника присутні, вартість одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Присутні передні парктроніки. Так, дивимось по колу. Задні парктроніки також є. Ford Mondeo. дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, двигун два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна вісім сімсот, контакти до власника присутні. Так, автомобіль з шкіряним салоном. Є задні парктроніки.
Так, заглянемо по комплектації. Є клімат-контроль, мультикермо, магнітола Sony, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є у нас такий Mercedes в універсалі. дві тисячі восьмий рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, десять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль і контакти власника ось тут присутні. Покажу вам по салону. Шкіряний салон в автомобіля, мультикермо, дисплейчик, парктроніки присутні також. Угу. Дуже класний великий місткий багажник. Угу. Ну та, тут багато ніж. Є запаска. Кого цікаво, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже про цю машинку. Шкода Октавія, вісімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті шістдесят пробігу, контакти до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Привіт. Так, дисплейчик, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Volkswagen Polo. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, п'ять дев'ятсот ціна, двісті сімнадцять пробігу. Контакти присутні. Так, покажемо по салону. бе вісім Passat, п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, чотирнадцять шістсот ціна. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Чистий охайний салон.
Парктроніки також є. Так, є такий бумерок в кадрі. дві тисячі перший рік, сімсот тридцять п'ята, двигун три і п'ять бензин, чотириста тисяч пробігу, три дев'ятсот ціна. Телефон продиктуйте, будь ласка.
нуль дев'яносто сім шістдесят три двісті два сімдесят чотири.
Кого цікавить, телефонуйте, я поки покажу по комплектації. Шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, телефончик, темна стеля. Парктроніки присутні. Більше інформації за телефоном. Opel Insignia, дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті шість пробігу, контакти до власника присутні, ціна вісім шістсот. Так, сидіння на тканині є, е, регулювання і пам'ять сидіння. Мультикермо, клімат-контроль з підігрівами. Форкоп та парктроніки присутні. Opel Astra H, четвертий рік, двигун один і шість бензин, свіжопригнана машинка, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, контакти є, чотири дев'ятсот ціна. Автомобіль в хетчбеку, досить чистенький, охайний, є кондиціонер, мультикермо присутнє. Шкода Octavia А п'ять, дев'ятий рік, двигун один і чотири бензин, механічна коробка, сто двадцять вісім тисяч пробігу, контакти до власника ось тут присутні. Стартова ціна сім чотириста п'ятдесят. Покажу вам по салону. Так, чотири склопідйомники є. Дзеркала з електрорегулюванням бачу, досить гарно. Шкіряні сидіння. Клімат-контроль з підігрівами. По колу парктроніки, підказує власник. Більше інформації по телефону. Так, електромобіль Nissan Leaf.
Так, Ліф у нас тут дев'ятнадцятий рік, тридцять три тисячі пробігу, двадцять одна дев'ятсот ціна, шістдесят два кіловати, проїжджає чотириста кілометрів, телефони до власника присутні. Так, ще є у власника Tesla S, S Model, повнопривідна і ще один Ліф. Так, авто на безключовому, сидіння з регулюванням.
Ти розумієш, я беру отой один. Але бля, скільки я їх не брав. Головне, би я до хати доїхав. То він так говорить, розумієш? Каже, головне, би я лише.
Більше інформації по телефону. Свіжопригнаний Nissan Leaf, п'ятнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу, запас ходу сто тридцять кілометрів, ціна вісім чотириста, контакти є.
Я поїхав на базар.
Renault Laguna, дуже рідкісний варіант, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач Aisin. Це дві тисячі восьмий рік, сім п'ятсот ціна, багаті комплектації, двісті сорок чотири пробігу, торг присутній. Так, дивимося. Комбінований салон. Є панорамний дах, досить місткий багажник, присутні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а три, дванадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна і контакти до власника ось тут присутні. Бачу, гарна комплектація, шкіряний салон, є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, в рідній фарбі, автоматична коробка, двісті двадцять дев'ять пробігу, ціна шістнадцять триста, контакти є.
Гарна комплектація. Парктроніки та фаркоп присутні. Більше інформації по телефону. Renault Megane свіжопригнаний, тринадцятий рік, музика Bose, один і п'ять дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакти до власника є. Так, на жаль, зачинено. Так, по комплектації дивимося. Є навігація, клімат-контроль, круїз, парктроніки та фаркоп присутні. Електрогольф, п'ятнадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробігу, сто сімдесят запас, тринадцять двісті ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено, автомобіль зі шкіряним салоном, клімат-контроль, звичайно, мультикермо, парктроніки, так, ніби відчинили. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, одразу покажу Renault Zoe. п'ятнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, сто п'ятдесят запас, десять триста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, чистий охайний салон. Більше інформації по телефону. Б п'ять Passat в універсалі, дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель, механічна коробка, триста двадцять сім пробігу, телефон до власника присутній, чотири шістсот ціна за автомобіль. Так, відчинено. Кліматронік є навіть. Так. Більше інформації по телефону. Б сім Passat, дванадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, власник Андрій, ціна дев'ять вісімсот. Так, салон на тканині, регулювання сидінь присутні, мультикермо, клімат-контроль, чистий охайний салончик.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Супер Б. Так, шістнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повні комплектація, автоматична коробка передач, двадцять одна дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу вам по салону. Шкіряні сидіння, такі темно-коричневого кольору гарного. Е, так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, є електроскладання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль присутній, чистий охайний салончик. Парктроніки також є. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник вже більше вам розповість. Ford Focus в універсалі, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят пробігу, сім триста дев'яносто дев'ять ціна. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Є кондиціонер, мультикермо, коробка механічна. Toyota Corolla, сьомий рік, один і шість бензин. Офіційна повна сервісна історія, вісімдесят вісім тисяч пробігу, перший власник продає, вісім двісті ціна, контакти присутні. Так, бачу, дуже багато є документів про обслуговування. Детальніше по телефону. Так, дивимось по салону. Є три ключі в автомобіля. Так. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більш детально все розкаже.
На самій повній.
Так, бе вісім Passat офіційний, куплявся у Львові на самій повній комплектації. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, двигун один і вісім бензин, автоматична коробка, Highline комплектація, сімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, контакти є. Покажу по салону. Можна відкрити? Так, безключовий доступ. Ключик трошки далеко. Так, комбіновані сидіння, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електроскладання дзеркал, клімат, клімат-контроль, звичайно, присутній, мультикермо з дістроніками, підігріви сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла оригінальне. Дуже гарна комплектація. Є підігрів також задніх сидінь.
Задні парктроніки присутні. Так, камери по колу. Більше інформації по телефону. Так, B M W третього покоління. Так, тут у нас шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, чотирнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна і телефони є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте, вже більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року. п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, десять триста ціна за авто і контакти до власника є. Так, дивимось по салону. Є мультикермо, кондиціонер присутній. Більше інформації по телефону.